На війні з російськими окупантами загинули жителі Горохівщини Дмитро Чижик та Валентин Степко. За інформацією Горохівської міськради, сержант Дмитро Чижик 1982 року народження загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Дворічна Куп'янського району Харківської області. Він був командиром відділення мінометного взводу. Чин похорону відбудеться 23 березня. На Донеччині під Бахмутом загинув 38-річний Валентин Степко з села Брани Луцького району. За інформацією Мар'янівської селищної ради, 38-річний Валентин Степко загинув 19 березня 2023 року під час мінометного обстрілу біля Бахмуту. Детальну інформацію щодо поховання загиблого повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв.